Багато факторів такі, які подавляють нашу віру, але, знаєте, країна без віри це, ну, це країна, яка потухла. І це країна, якій не допоможе ніяке військо, ніяке озброєння. Бо, ну, сенс взагалі який, якщо в Україні немає віри, мрії, люди не бачать майбутнє своєї країни. Тільки, знаєте, ропот один сплошний, і якісь недовольства. Ну, я все це розумію, я живу в тій же країні, по тій же землі, тими же тропінками ходжу. Але, знаєте, нам потрібно шукати цю віру, укріплюватись в цій вірі. Знаєте, краще всього шукати віру в діях, в діях, які спонукають до віри. Щось треба робити постійно. Допомагати армії, бо від армії дуже багато чого залежить. Просто робити добро, а не якісь гадості, зарази, знаєте. Бо, ну, так ми не переможемо. Я все це розумію, але без віри не буде перемоги. А віра — це дії. Так що давайте будемо діяти зранку до ночі, з ночі до ранку. Ну, такий зараз стан у нас в країні. Треба працювати на перемогу і на майбутнє нашої країни. Згодні?